Інтерактивному та Радіо 1. І нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписувалися на наш проєкт, ставили вподобання, коментували і поширювали наші відео серед своїх близьких та друзів. Таким чином допоможете нам розвивати та підтримувати наш проєкт. А тим часом до нас на зв'язок приєднується Катерина Малащук, це важкоатлетка з Волині, та її тренер Валентин Андрусь. Вітання, пане Валентине і пані Катерино.
Доброго дня.
Хочемо з вами поспілкуватися про чемпіонат Європи з важкої атлетики Ю-15, що в липні відбувався в Молдові, і, власне, про здобутки волинян, про те, що вам вдалося привезти в Україну з цього турніру. Отож, пропоную розпочати з того, що як загалом склалися справи волинян, як загалом наші успіхи були у Молдові і медалі якого гатунку ви привезли в Україну.
Ну, Малащук Катерина, яка сидить поруч зі мною, завоювала золото чемпіонату Європи. Для неї це перше золото в її житті. Але не лише золото, вона встановила нові рекорди Європи до 15 років у вправі ривок та сумі двоборства.
Розкажіть, зокрема, про деталі цих єдиноборств, як загалом вдалося здобути це золото, з ким довелося змагатися і наскільки це було, ну, власне, тяжко.
Ну, чемпіонати Європи легкими не бувають. Тому, ну, найбільша, найголовніша боротьба Катерини в категорії була з представницею з Болгарії, з якою вони, ну, нашим сленгом рубались до останнього. І все ж таки в останній спробі болгарка не підняла свою вагу, і ми залишились на першому місці.
Угу. Ну і, звичайно, розкажіть, будь ласка, як відбувалася підготовка до цього чемпіонату, з чим найбільше стикалися, що заважало, чи заважали повітряні тривоги, загалом, як на вас, як тренера, і на вас, пані Катерино, як спортсменку, впливає повномасштабна війна в Україні?
Ну, дивіться, підготовку дівчата до чемпіонату Європи вже проходили у збірній. А на даний час юнацька збірна дівчат знаходиться в Великому Березному Закарпатської області. Тобто там мінімально повітряних тривог, і це максимально дозволило дівчатам підготуватися до змагань.
Розкажіть, будь ласка, про тонкощі тренувальних таборів ваших, як вони відбуваються, що тренуєте і як довго?
Ну, дивіться, тренування дівчата вже в процесі підготовки до змагань дівчата роблять по дві тренування в день. Тобто кожного дня дівчата два рази на день проходять тренування. Це якщо взяти по часу, це приблизно на кожне тренування 2-2,5 години. До 2,5 годин. І так кожного дня, ну, окрім неділі, в неділю в них легше тренування, одне тренування. Всі остальні дні по два тренування в день. Це тяжка, тяжка праця, що потім виливається в медалі.
Угу. Ну і до пані Катерини запитання. Скажіть, будь ласка, відколи ви розпочали займатися важкою атлетикою? Все ж таки дівчина, хоч я, звичайно, ні в якому разі не подумайте, що упереджений щодо жінок, але врешті-решт, якщо з огляду на природні якісь задатки, на природні дані, значна частина все-таки жінок інколи дивує тим, що йде у важку атлетику і займається загалом от видами спорту такого штибу. Відколи ви у цьому спорті і, власне, чому саме важка атлетика?
Почала займатися 4 роки назад.
Ну, я, мабуть, допоможу. <laughs> Більше вибір в важкій атлетиці їй зробив я, аніж вона, будучи маленькою дитинкою, моєю сусідкою, скажімо так, на початку не так сильно, вона ще не розуміла всіх цих питань, але з часом, ну, тепер це невід'ємна частина її життя.
Угу. І, пане Валентине, цікаво про підбір спортсменів, власне, як ви їх шукаєте і чи направду не лише дівчата, але й хлопці йдуть у цей вид спорту, наскільки це психологічно для них не тяжко?
Я вам скажу, що психологічно взагалі не тяжко, тому що всі спортсмени, які приходять у важку атлетику, для початку працюють лише, як ми називаємо, з паличкою, з доволі легенькою вагою, допоки не навчаться технічних вправ, в техніці виконання цих всіх вправ. І лише згодом, з часом, починаємо ми поступово додати вагу, і тоді вже це все стає тяжко, але на початку цього всього їм це все цікаво, їм весело, і так воно тоді вже виливається в роботу з вагами, зі штангою і з усім.
Пане Валентине, чи є у вас якісь особисті таємниці у методиках тренувань, і чи ви можете їх зараз хоча б окреслено озвучити?
Я думаю, що є, але це такі особисті речі. А в загальному це наш колектив. Я думаю, ми трішечки новаторствуємо в цьому. Ми не працюємо так, як працюють школи з пострадянського простору, де все строго, де все чітко по полочкам. В нас все навпаки, в нас все, ми більше в ігровому плані це все проводимо. І я думаю, через це дітям цікаво.
Валентине, ну і ще про вашу тренерську діяльність, як довго ви у важкій атлетиці?
Як тренер, чи як спортсмен, чи як в загальному?
Так. До речі, ви слушно підмітили, як спортсмен ви відколи у важкій атлетиці і, звичайно, як тренер.
Як спортсмен з 2004 року і займався по 2015. Тренер з тренерством почав вже офіційно працювати з 2016 року.
Ну і, звичайно, є, наскільки різниця спортсменство від діяльності тренера? Чи це для вас було, якби так, знаєте, доволі легко перейти з одного амплуа в інше, чи все ж таки довелося проходити, можливо, якісь курси міжнародні, зокрема?
Ну, підвищення кваліфікації я проходжу і І на даний час кожного року, щоб розвиватися. Перейти зі спортсмена до тренера було та не так тяжко, тому що це також моє життя, цей вид спорту поклав багато для цього. Зауважу лише, що допоки не став тренером, не розумів, що тренеру трішки важче, ніж спортсмену. Бо коли був спортсменом, думав все навпаки, що якраз таки спортсмен працює, піднімає ті ваги, все. А фізично тяжко спортсмену, морально вже навпаки, ти вже переживаєш за кожну дитину, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації, на кожні змагання, і тренеру вже тяжче морально, щоб і всіх підтримати, і не видати свої деякі там переживання, щоб це не передалось дітям.
Скільки впливають хвилювання тренера на спортсменів?
Я думаю, що дуже сильно впливають, тому що усі спортсмени без виключень мають хвилювання перед змаганнями. І коли спортсмен бачить, що хвилюється ще й тренер, то це накладається вже на сам виступ на змаганнях. І тому тренер не повинен показувати свої хвилювання, а навпаки підтримати, підбадьорити. І якщо бачить десь хвилювання спортсмена, треба навпаки його сконцентрувати в певне русло.
Пане Валентине, ну і не можу не зачепити теми тренувальних баз, де ви особисто тренуєтеся зі своїми спортсменами, наскільки вам активно сприяє місцева влада?
Дивіться, з 2016 року, як я почав тут працювати, з березня, вже в грудні ми відкрили новий відремонтований зал в місті Камені-Каширську, Волинської області, звичайно. Як спонукає влада нам? Ну, дивіться, 3 роки поспіль ми беремо участь в європейських чемпіонатах без коштів місцевої влади, тобто міського голови, ми ще не виїжджали не одного разу. Тобто міський голова, міська влада нам допомагає щороку. Ну і, відповідно, наші місцеві меценати до цього також підключаються. Обласні кошти також виділяються. Ну, це все не дешево і приходиться шукати гроші скрізь, скажімо так.
Валентине, але чи цього достатньо?
Ну, звичайно, хотілося б більше. Звичайно, коли спілкуєшся зі спортсменами інших країн, і вони розказують, як проходить підготовка, які в них ідуть там реабілітаційні процеси, то ми цього не маємо, на жаль. І це все, звичайно, кошти.
Пане Валентине, повертаючись до вашої спортсменки, цікаво, якщо от, пані Катерина, підтвердьте чи заперечте, якщо ви добровільно, самовільно прийшли у важку атлетику, то цікаво, як відреагували ваші батьки на таке бажання і, пане Валентине, зокрема, як ви їм пояснювали, що дівчині буде потрібна і дівчина цілком себе може реалізувати саме у цьому виді спорту? Так, на жаль, розірвався зв'язок з нашими гостями. Нагадаю для наших телеглядачів та радіослухачів, що з нами на зв'язку Катерина Малащук, це важкоатлетка, та її тренер Валентин Андрусь. І ми з ними спілкуємося про те, яка наразі ситуація з важкою атлетикою у Волинській області. Отож, пане Валентине, я запитував і пані Катерину, як ви співпрацюєте, як ви пояснювали батькам спортсменки, та й загалом спортсменам, що їм необхідна і якби знадобиться в житті важка атлетика.
Ну, так як питання більш до мене, то з батьками проблем не було. Батьки повністю підтримують як спортсменку, так і мене як тренера. Вони повірили в те, що я їм говорив, що в нас все вийде, що ми досягнемо певних результатів. І на даний час батьки це вже бачать, результати в нас є. Ну, звичайно, ми не зупиняємося, ми будемо працювати далі. Наша мета – Олімпійські ігри.
Завершення, пане Валентине, дещо таке загальне, абстрактне запитання. У чому сила наших саме волинських спортсменів?
Трошки поганий зв'язок, чи могли б повторити?
Так. Пане Валентине, я запитував, кажу, що це дещо таке абстрактне запитання, але все ж таки, у чому сила, на вашу думку, саме волинських важкоатлетів?
В чому сила? Я думаю, сила в тому, в бажанні до тренувань, тому що медалі здобуваються в залі, не на змаганнях. На змаганнях це вже по факту то, чого вже досягли. А досягають всі медалі, всі спортсмени, я думаю, у всіх видах спорту, лише в залі, кропіткою працею, говорячи отаким спортивними сленгами, кров'ю і потом.
Що ж, дякуємо вам, пане Валентине, і вам, пані Катерино, за те, що знайшли нагоду доєднатися до нашого етеру. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку були Катерина Малащук, це важкоатлетка з Волині, та її тренер Валентин Андрусь, і спілкувалися з нашими гостями про чемпіонат Європи з важкої атлетики і яка наразі ситуація загалом у цьому виді спорту на Волині. На все добре, наші гості, і тримайтеся, в успіху вам і сили.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.